Біля мотора є якась втечка або масла, або антифрізу.
One leaf. Had to embark on this voyage. Double parked in the Taurus. Thank the ones before us to let us peep this was for us. Turn poor us into pour up. Now it's Bellinis and three letters, what they call us.
Це зараз займе дуже і дуже багато часу. Скоріш за все, я поїду на іншому траку. Оце перепаковуватися з трака в трак — це катастрофа, я це найбільше не люблю. Два фрітлайнери, номера є, є. Новесенький трейлер. Але то гарно, коли то все нове, відкривається, закривається. Повертаю я вправо, чую, щось вирвало мені шланг. Все, тормоза пропали, кнопка вискочила. Давай, братан, біжи, бо не встигнеш. Де ставати, куди заходити драйверу і так далі. Тут треба все самому шукати. Добрий ранок, чи може не добрий ранок. Все залежить від того, що нам зараз скаже механік. Бо тому що вчора трохи сталася неприємна ситуація. Біля мотора є якась втечка або масла, або антифрізу. Зараз будемо бачити. Заїжджаємо всередину на шафу.
More time you gotta. Ay. I ain't hold on to anything, dragging me down. Wake up in the A M, say a prayer, then I leave out. Make sure when it come to us, the commas, they don't leave out. Yeah, I got my
Каже пан майстер, аби заїздити всередину. А це мене радує, якби початок непоганий. Чи саме так буває, що всі бокси зайняті і треба чекати. Каже, ви оприділіться, бо один каже їхати, другий каже стій.
Ay. Duffel bag filled to the T. When I look at what I see, I could truly
Один механік трака заганяє, другий виганяє. Один каже їдь, а другий каже стій. І роби, що хочеш.
hilltops on the side of the country.
Ага, то ще й спринтер теж є всередині. Зараз звільниться ще один бокс, але тут де спринтер, то немає ями, а нам треба на яму.
Family roots like we came from one tree, one branch, one leaf. Had to embark on this voyage, double parked in the Taurus. Thank the ones before us to let us peep this was for us. Turn poor us into pour up. Now it's Bellinis and three letters, what they call us. She in bikinis, I'm
Є, дізналися, яка причина, і причина така, що пішла прокладка під головкою. А це вже проблема. Це проблема, бо тут відправляти до дилера. Це зараз займе дуже і дуже багато часу. Скоріш за все, я поїду на іншому траку. За цей час, поки буде ремонтуватися цей. сорок сім тисяч пробігу миль. Пішла спати прокладка. Нормально, ні?
Диви, диви, біленький, диски білесенькі, пополіровані. Диви, все пополіровані. І передні диски, і, і, і задні, всі білесенькі.
Давай мені цей, давай мені ключі до дески перекидати.
Чувак, та ти що ти смішний, та ти таких дисків ніколи не будеш мати на трасі. Це перший останній, перший останній раз, що ти будеш мати такі диски.
Та що ти? Знаєш, що мені нагадують ці диски? Як йдеш до баби, знаєш, пити чай, кружки такі йдуть, ті такі залізні.
Желізні.
Таке саме, як ці диски на цьому траку.
From being down one three, we the sixteen Cavaliers, ho.
Um, so let's get the two next to each other. Let's transfer some fuel from this one into that one, so we can make it to a fuel stop. I gotta grab I F T A and Hut.
Поки цей трак буде ремонтуватися в дилера, то пересідаємо на ось цей трак. Це є новий трак, він не буде такої комплектації, як той. Диски, не такі, сидіння. Але він новий. Дуже великий плюс це те, що тут холодильник, як вдома. О, відкрив собі, хоча він не аж такий дуже великий. Та, все нове. Сидіння теж не таке, як в мене в тому фрейтлайнері. Трошки присів відпочити. Оце перепаковуватися з трака в трак, це катастрофа, я це найбільше не люблю. Дуже багато часу займає, а ще в таку жару це просто капець. Ясне діло, що мій вантаж, який був приготовлений для мене вночі, накрився мідним тазом, але зато приготували мені інше завдання. Маю два пікапи, один в Нью-Йорку, другий е, в Пітсбургу. Зроблю другий пікап, поверну додому, заберу дружину і вже звідти поїдемо разом. Чувак заїхав на компанію просто собі розвернутися. Два фрітлайнери. Це був наш, який поламався, а цей ми отримали на заміну. Він новий і між ними є різниця. Бо тому що цей має е, багатшу комплектацію, є багато чого цікавого, а тут якби трохи так собі. Простенький, звичайний, але він від Пенскі, він іде, так якби наша компанія його орендує. Рама в нього теж коротша, в нашому рама довша. Коротша рама — це є мінус, бо тому що він буде на ямах оце трохи е, такий твердіший. І то так нормально буде твердіший, бо якщо подивитися, де сідло тут, іде на цьому траку, то ясне діло, що цей трак м'якший. Також різниця в дисках, які тут диски, які тут диски. А, треба забрати ці коврики, бо в цьому немає ковриків. Я заберу собі коврики, а пізніше назад поставлю. І трак новий, але вже хтось його встиг трохи засрати. По приїзду в Огайо треба буде помити підлогу. О, як виглядає підлога. Не дуже гарно, але це якби все дрібниці. Сидіння, якби звичайні тряпочні, а в мене там е, шкіряні на обдуві. Тепло, холод, все є. Спальник тут теж якби в гіршому стані, там набагато кращому. Твердіший, приємніший. Тут такий собі. Ну, в будь-якому випадку нема що нарікати. Е, на заміну дали новий трак, і я на цьому дякую, бо міг попастися якийсь старий і з таким нормальним пробігом, який може по дорозі махати мозок. Хоча я вже тепер не знаю. Нові траки теж ламаються.
Е, знаєте, що мені нагадує цей диск, коли приходиш до баби пити чай, вона робить чай в таку кружку металічну. Я забув, як вона називається. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова. Це диски з бабиної кружки. Все в один момент. З трака в трака треба перепакуватися. Трейлер пустий знайти. І ще й плюс треба летіти на пікап. О, вже хтось дзвонить. Мені ще й на заміну попався досить непоганий комплект, я вам скажу. Номера є, є. Новесенький трейлер. Оу, ще й порожній. Інструкція є. Супер. Забираю я його. Новий трак, новий трейлер. Колеса нові, сіли нові, все нове. Повністю новий трейлер. Так, десь тут має бути компанія. Упс. Ні, це U S P S. Пошта. Але де вона? Бачу, що є тут пару верхаусів, але котрий наш? Є United States. Dock number двадцять сім. Відкриваємо двері, стаємо під рампу і завантажуємося. Але то гарно, коли то все нове, відкривається, закривається. Все як має бути. Я лиш сказав, я лиш сказав, що відкривається і закривається гарно, бо тому що нове. Чому це вже не відкривається? Долб нах. У них тут під час пікапу то водій має бути всередині, біля рампи. Не знаю для чого, але має бути тут разом з ключами. Аби щось не сталося, бо я кудись не поїхав. Так, я вже в курсі стосовно нашого вантажу. Завантажили до повного. Звідси з U S P S ми їдемо на наступний. Точніше, я їду сам, бо я привик, що ми постійно разом їздимо з дружиною. Е, на наступний U S P S. Пітсбург. Там я не знаю, що вони будуть щось забирати, докладати і вже пізніше на Каліфорнію. Але треба буде ще повернути в Клівленд і забрати мені дружину. Там все нормально. Можна під'їжджати, ставити сіл і їхати далі. По дорозі на пікап в мене стався цікавий випадок. Ніколи би не міг подумати, що може щось таке бути. Повертаю я вправо, чую, щось вирвало мені шланг. Все, тормоза пропали, кнопка вискочила. Що сталося? А я ж то не замітив, бо тому що трак новий. І ці всі шланги були якби з'єднані докупи на ось цей хомут. І коли я повернув вправо, в мене вирвало ось цей червоний кран. І я тупо <laughs> перегородив рух на перехрестку. Камеру не брав в руки, бо не було часу, бо там вже і так пару людей почало сигналити. Я оце вибіг, швиденько ножиком все порозрізав, шланг поставив і поїхав. Так що хто буде забирати нові траки, слідкуйте за ось цими хомутами, щоб у вас не була така ситуація, як у мене. Давай, братан, біжи, бо не встигнеш. А може і встигнеш, а може і ні. А ну?
Є, є, все-таки встиг. Міліметрик, прикиньте. Коротше, приїхав на компанію U S P S на пікап. І тут так якби драйвер заїжджає на компанію, йде такий весь усміхнений, щасливий. Я йому кричу: "Truck, братан, truck!" Він оце дивиться, а truck його їде назад. Так що, хлопці, не забувайте траки ставити на ручник. Походу, поки він біг до трака, то добре дістав стресу, бо бачу, вертається і навіть на мене увагу не звертає. А де дякую? А де дякую, братан? Якби не я, то могло би бути набагато гірше. Так що я дивлюся, оця пищалка, що є у фрітлайнері, от, наприклад, я зупиняюся, ручник е, не нажимаю, відкриваю двері, все. Він оце так куди-небудь тебе не відпустить. Так що з однієї сторони це дуже добре. Якийсь трошечки мені поворот вліво підозрілий. Вроді би знаків немає заборони для траків, то їдемо.
Keep right to Beaver Avenue. Yo, my diamonds a choker. Holding up, I with no holster.
Але низенький міст.
Cooler, cooler. This a roller, not a mule.
Якщо немає маркировки на мості, то ясне діло, що він вищий, ніж чотирнадцять feet, але все рівно, я люблю, коли є знак. Як мене ця штука вже замахала.
Keep left to Chateau Street, then take the ramp on the left.
Трішечки поїхав по бордюру. Трішечки. І це при тому, що я взяв великий радіус і колеса слайдануті максимум вперед. Буває, що зробиш? Дуже багато компаній, які не мають нормальних вказівок для траків, щоб оце знати, куди повертати. Ось так як тут, походу тут направо, не знаю, будемо пробувати. Я бачу, U S P S тут пише. І заїжджаю сюди. Не люблю я, коли немає чіткої інструкції, де ставати, куди заходити драйверу і так далі. Тут треба все самому шукати. Зайшов всередину, там мене зустріла якась жіночка. Я їй кажу, що в мене є тут delivery pickup на Каліфорнію. Вона все провірила і каже, би під'їжджати туди ближче, бо хоче провірити seal на трейлері. І вже, мабуть, скаже, на яку ставати рампу. Товар, який я зараз везу, це і пошта. І я так зрозумів, що це є теж та якби лінія, бо тому що з Рочестера я приїхав з повним прицепом в Пітсбург. Там вони щось додали, щось відняли. І вже з повним прицепом їду на Каліфорнію. Собі такий тур в одну сторону. Поштовий тур. Я як цей, по-польськи листонош. Так що їду додому, забираю дружину. А в наступній серії я вже вам покажу, скільки часу ремонтувався наш фрітлайнер. І поїдемо обов'язково до Каліфорнії. А там буде що вам показати і познімати. Так що на добраніч.